своїй оселі.
Ви зараз на гастролях у Харкові, і таке провокативне запитання: що ви залишили у холодильнику смачненько для своїх донечок? Чи вони самі щось приготують?
Я е, потурбувалась про це. На хазяйстві мій свекор дорогий, батько Віталія. І, звичайно, що кожні там дві години я телефоную, як Аня молодша поїла, ну, тому що старша зараз в Барселоні, в Іспанії, від модельної агенції, пробує себе як модель, крім того, що вона а, опановує професію мистецтвознавець-експерт. Але все одно, знаєте, материнське серце, воно ж не спить, <laughs> воно постійно на вістрі подій, і дзвіночок контрольний я повинна зробити, аби е, почути, що дитя наїлося, все нормально, що пообідала, що повечеряла. Свої Ц У і свої вказівочки я обов'язково даю. Нормальна мама, я е, турбуюся, піклуюся за всі ці моменти. Ну, а хто ж, як не я? Звичайно, якщо Віталій на хазяйстві, я контролюю теж ці моменти. Він у мене потрясаючий кулінар також, ну, хоча він здебільшого був фотокором цієї книги «Готуймо разом». У мене російськомовне видання і україномовне, тобто, ну, два на потребу от ось таких видання. Я так думаю, воно вдовольнить всі смаки. І, власне, всі мої улюблені на сьогоднішній день страви. Я завжди казала і стою на цьому, не треба вигадувати щось особливе, треба вміти створити і зварити рідні з дитинства нам страви, які стали бестселерами вже української кухні, саме української сучасної кухні. Якщо це ми будемо робити на, в своїй оселі, це буде чудово. Ну, звичайно, що у мене тут декілька заморських страв, кальмарики там чи фуагра, інколи приїжджаю в те чи інше місто, заходжу в ресторан і так питаю: фуагра у вас имеется?
Кальмарів.
І говорить, а що це таке, фуагра? <laughs> Просто дівчата інколи не чули, що воно таке. Ну, насамперед, не це головне. Головне бажання жінки, а, знаєте, от безпосередньо ти заходиш на кухню, інколи бувають такі випадки, коли я у вечірній сукні а, збираюся на ту чи іншу акцію, і раптом мала мені кричить: «Мама, хочу млинців!» Ну, як відмовити? І уявіть собі, залишається п'ять хвилин до виходу, я калапуцею, значить, тісто і швиденько жарю, подаю. Я вже буду спокійна, тому що, ну, краще за мене ніхто це не зробить. Ну, така трошечки, трошечки, скажу, Ну, в хо-, по хорошому розумінні цього слова, божевільна мама, неспокійна. Так має бути. Це природньо для всіх матерів. І е, в такому дусі я виховую небайдужості до всього, що нас оточує, і своїх донечок. От, і, до речі, зараз взяла цю книжечку Нони Грішаєвої. <laughs> Ось, якщо можна, я її, е, ну от, папіним і маміним, да, советы дочкам. Ну, це тому, що вона зіграла в серіалі, це комерційний момент, але ж все одно вона мама. От, і надзвичайно цікава книга «Разговоры с Раневской». Потрясающие, ну, е, мемуари, теж мимо чого я не можу просто пройти. Це, це вже легенда, це історія е, світового театрального кінематографічного світу такого рівня. І, власне, це вже, знаєте, такі ремарки, які, і тези, які увійшли в наше життя.
Переважно мемуари і потрапили сьогодні до нашого кошика.
Ну, ви знаєте, я, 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 власне, не могла пройти повз ці, цієї книжки. Жінки, які змінили світ, ну, це, це, це чудо. Це чудо, і це може вивчати кожна дівчина. Ну, тут всі дівчата, всі можуть відкрити будь-яку сторінку, ви подивіться, найвеличніші, найпрекрасніші, найкрасивіші. Вони всі тут зібрані. Це унікальне видання. От, і що ми ще взяли? Ну, звичайно, не могла пройти повз книги Ади Миколаївни, мій Костя, тим більше, що тут є сторінка моїх висловів щодо співпраці з Кость Петровичем Степанковим. З Адою Миколаївною я сиділа в одній гримерці в театрі імені Лесі Українки, де я пропрацювала дев'ятнадцять років, Ада Миколаївна пропрацювала там тридцять вісім років, це доволі великий термін часу і, звичайно, життя віддане сцені. Це, знаєте, звучить гордо. І тут, тут все, її любов і до професії, до сім'ї, до своїх дітей. І, звичайно, творчість Кость Петровича як великого майстра, класика українського кіно, мені дуже близька. Ну, тому що я, по-перше, знімалася з Кость Петровичем в, в деяких фільмах «Карпатське золото». Це ще той розквіт українського кіно, який ще я е, застала, мені пощастило застати цей прекрасний період часу. Зараз, на жаль, нічого не знімається <laughs> в українському кіно, але мені пощастило. Це величезний успіх на той час. Я пам'ятаю, як нас зустрічали, українських акторів, коли ми привозили прем'єри свої на Західній Україні, на Харківщині, безпосередньо в Харкові, в Києві були прем'єри в будинку кіно.
Сьогодні їх, на жаль, не так багато, але є надія на відродження сьогодні.
Ці золоті часи українського кіно великою мірою були пов'язані із українською літературою, бо більшість цих фільмів ставилися якраз за українською класикою. Мені цікаво ваше ставлення взагалі до української літератури.
Я вам скажу, що мені пощастило ще як, її величність Фортуна подарувала мені зустріч з легендарною жінкою Роксоланою, яку так прекрасно описав в своїх творах Павло Архипович Загребельний. І, на мій погляд, ще одна творча вдача – це зустріч з творчістю Івана Яковича Франка у фільмі, перший, до речі, український серіал. Якщо ви спитаєте, хто був перший в цьому жанрі, так якраз це ми. Режисер Олег Бійма, творчий колектив студії «Укртелефільм», це моя альма-матер, власне, там, де знімалася Роксолана. І я зіграла Регіну Твардовську. До речі, прообраз коханої жінки Франка Цілини Зігмунтовської була така чарівна леді, яку він втілив саме в цьому творі «Пастка», який ми екранізували і за який отримали високу нагороду. Ми стали лауреатами Національної премії імені Тараса Шевченка. Тому, ви знаєте, це такі епохальні сторінки. Іван Багряний, якщо ви спитаєте, потрясаючий український письменник. Я є лауреатом дуже рідкісної премії. І на сьогоднішній день просто мало цих лауреатів премії імені Івана Багряного. Так от, «Сад Гетсиманський», нам пощастило зняти це кіно, де я зіграла головну роль Наталі, власне, яку він зобразив в цьому творі. «Сад Гетсиманський», «Тигролови» і низка «Карпатське золото». Тут, тут, тут багато дуже якихось таких дійсно творів епохальних. Ну, а починала я з творчості Миколи Васильовича Гоголя. Ну, що може бути і хто може бути вищий? Мені пощастило бути музою а, в його творі «Вечори на хуторі біля Диканьки», коли мені було шістнадцять років. Партнером моїм був Олег Янковський, світла йому пам'ять, один з моїх улюблених акторів. І уявіть собі, і знову зустріч з образом музи Гоголя, тепер уже в, в пропозиції Наталі Сергіївни Бондарчук. Минулому році вона мене запросила до участі в картині, знову ж таки, про Гоголя. «Гоголь ближайший» буде така картина, де знімалися прекрасні російські актори. Анастасія Заворотнюк, до речі, грає теж кохану жінку, в яку, в яку Микола Васильович був закоханий, а я граю мадам Фаталь. Тобто знову цей образ музи. Не випадково, я вважаю. Ну, розумієте, зустріч з Лермонтовим в образі баронеси Штраль в театрі Лесі Українки. Багато творів, і знову ж таки Гоголь, роль дочки Городнічого Марії Антонівни в «Ревізорі». І низка колосальних ролей і образів, які дуже мені близькі. Це все світ літератури, світ книги, який в моєму серці з самого дитинства.